Усім привіт! Ми сьогодні в четвер працюємо на майданчику, де продаються автомобілі, показуємо ціни, які, скільки вони коштують, які мають пробіги. Показуємо короткий опис автомобіля, що продавець написав. Є телефончики, телефонуйте до продавців, домовляйтесь про зустріч, кажіть, що бачили про продаж автомобіля в Ютубі. Хто ще не був підписаний на наш канал, то ви, будь ласка, підпишіться, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду і прошу вас додивитися дане відео до кінця. Приємного перегляду. Продається Реношка, Рено Сценік. Кого цікавить, п'ятнадцятий рік, одинадцять триста, телефончик продавця є, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Кого цікавить, телефонуйте. Продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. Так, Renault Kangoo, вантажний варіант. Продається автомобіля. п'ятнадцятий рік, десять триста, телефончик є, пробіг є. Так, друзі, щоб ви не думали, вон люди купують автомобіль, вибирають. Так що торг іде. Поспішайте, якщо у вас якийсь автомобіль зацікавив з відео, не зволікайте, телефонуйте до продавця. Кажіть, що бачили в Ютубі рекламу про продаж автомобіля. Хочемо оглянути і купити його у вас. Так, такий Nissan Qashqai продається. дві тисячі сьомий рік, автомат, вісім п'ятсот. Телефончик є. Пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч на цьому Qashqai. Так. Наступний Qashqai. Наступний Qashqai. Так, тут треба отако знімати. Зараз ми перевернемо камеру. одинадцятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят. Ціна автомобіля даного. Телефончик там, напевно. А, є, є телефончик. Зупиніть на паузу. Телефонуйте до продавця. Astra J. Opel Astra J. От на такій гумі. Зимова гума. одинадцятий рік, один і шість бензин, шість дев'ятсот. Так, ви бачите телефончик на екрані, не зволікайте. Ви бачите, я вам показую, люди вже купують автомобіль. Домовляються про ціну, все влаштовує.
А, ринок має бути торг, правильно? От вони і торгуються. А, так. От така Астра. Далі у нас дача продається. Дача така цікавий автомобіль з таким от кузовом в такому варіанті. Що у нас дача коштує? Коштує чотири сімсот, дев'ятий рік, один і чотири бензин, телефончик є продавця. Кого щось зацікавило, якийсь автомобіль, який ми знімаємо, одразу телефонуйте до продавця. Якщо не місцеві, домовляйтеся на який день, а якщо не місцеві, домовляйтесь на яку годину. Вже конкретно раз під'їхали і забрали машинку. Так, кажу, продається партнер, дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті сорок пробігу, п'ять двісті. Рідна фарба, оригінальний пробіг, замінений ремінь ГРМ та масло. Не масло, а олива. Олива двигуна. Масло ви на хліб мажете. В двигуні є олива. Так, Opel Astra K. Знову зараз подивимося. До речі, друзі, хочу нагадати, що друге відео сьогодні. Ми сьогодні знімаємо два відео. Подивіться це, перейдіть на канал, подивіться ще одне. сімнадцятий рік, дев'ять п'ятсот. В попередньому відео була Astra вісімнадцятого року, а ціна так само, по-моєму, дев'ять чотириста, якщо не помиляюся. Перейдіть на канал, подивіться, можливо, той самий продавець, просто, просто один автомобіль тут стоїть, а другий там, отам, на іншому майданчику, трішечки далі, метрів п'ятдесят звідси. Ось така біла Astra K. Astra K. Парктроніки, протитуманки. Далі у нас Kia. Такий Kia Universal. Якщо когось зацікавила машинка дев'ятнадцятого року, вона дванадцять п'ятсот коштує. О, дев'ятнадцятого року дванадцять п'ятсот, а попередня Astra вісімнадцятого була дев'ять, щось там чотириста, якщо не помиляюся. Бачите, вже три тисячі доларів. Чому Kia дорожча, Astra K дешевше? Напишіть в коментарях ваші свої такі думки. Буде цікаво прочитати. Далі Зафіра. Opel Zafira. Це, напевно, автомобіль щось трішки давно стоїть. Можу поясню чому. Тут щось трішки-трошки пташечки нагадали на неї, бо вона переставлялася. шість двісті, дев'ятий рік, дванадцять, двісті дев'ятнадцять пробігу, один і шість бензин. Телефончик продавця є, телефонуйте на дорогий автомобіль Opel Zafira.
Є в нас в місті <clears throat> люди, які займаються підбором. І в інших містах України люди, які займаються підбором. Шукайте їх через Instagram, TikTok, домовляйтесь про зустріч. І хай вам поділяться якусь машинку. У них є певне обладнання, певні якісь знання, на що звернути увагу. Так, документи по автомобілю якийсь продавець показав. Тут написано, що це автомат, дванадцятий рік, сім тисяч дев'ятсот, двісті вісімдесят пробігу, один і шість дизель, телефончик в правому нижньому кутку оголошення є. Ось така Kia продається. Так, далі у нас Volkswagen Touran в синьому кольорі. Volkswagen Touran. Так, по ціні він у нас, його оцінюють шість тисяч п'ятсот, дві тисячі сьомий рік, двісті сорок п'ять пробігу, один і шість бензин. Так, телефончик ви бачите в себе на екрані. Ну, такий туранчик продається. Кого зацікавив, не зволікайте, телефонуйте, бронюйте. Ну, бронюйте там. Це так, я завтра приїду. Наперед гроші поки не скидайте продавцю. Вдруг вам щось не сподобається. Audi. Audi продається. шість тисяч двісті, четвертий рік, двісті шістдесят один пробігу. Так, телефончик є, телефонуйте. Зараз дуже крута машинка буде, вам покажу, бачите, вже в кадр попадає фара. Але ви поки звертайте увагу на цю Audi. Так, оце крута машина, Volkswagen, я так розумію, це Tiguan чи Touareg. Touareg, здається, давайте подивимося. Я щось трошки з ними часом путаю. Є новіші Tiguan, вони хай схожі на Touareg. дев'ятнадцятий рік, шістнадцять тисяч п'ятсот, два нуль бензин. Пробіг має сто шістдесят тисяч. Тут телефончик є, телефонуйте до продавця. А ми йдемо назад автомобіля, дивимося, яка це модель. Це у нас Tiguan. Бачите, Tiguan. Є трішки Tiguan, у них не, отут е, трішки таке скло. Це, бачите, в старіших моделях. Новіші вони вже схожі більше до Туарега. Перід такий більше, як до Туареговський. Сині фари. Часом путаю. Так, і ще один Туранчик дві тисячі восьмого року. дві тисячі восьмого року. один і чотири бензин, пробіг сто дев'яносто тисяч, шість тисяч дев'ятсот. шість тисяч дев'ятсот коштує цей Туран.
Так, куди ми ще з вами підемо? Давайте підемо на цей ряд, тут є пара декілька машин. О, давайте цю вантажівку, якщо вона продається, я вам її зараз зніму покажу. Можливо, хто займається якимись такими перевезеннями, там меблі, може на доставці якісь там продукти, харчування. І це, бачите, холодильник, морозиво можна, м'ясо. Продається вона, не продається, або нема ціни. Ну, але є такі, значить, такі Рено. Дивимося, що у нас коштує це Рено. Тож цим рядом пройдемося, декілька автомобілів знімемо. Так, шість п'ятсот, бензин, дизель, дизель один і п'ять, одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу. Телефончик є, дуже добре. Можна не відвідувати авторинок, дивитись наше відео і купити собі хорошу машинку. Далі Renault, далі у нас Ford Focus. Ford Focus. Другий Ford Focus. Дивимося на модель Ford Focus, дві тисячі восьмий рік, п'ять п'ятсот, один і шість бензин, пробіг двісті тисяч. Телефончик продавця є під фокусом над Німеччиною. Чорний Ford Focus продається. Друзі, кого зацікавив, телефонуйте. Я всім дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Натискайте вподобайку, підпишіться на наш канал і напишіть будь-який коментар під даним відео.